Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, минулого разу ми звертали нашу увагу на середовище віри. Тобто, де ми живемо, з ким ми проживаємо. Це є середовище взаємної довіри чи недовіри. І врешті-решт, що ми робимо для того, щоб це середовище було нам на користь. Бо, як ми знаємо, жити в такій взаємній недовірі – це є велика напруга, велика шкода для самої людини. Вона живе в такому постійному страсі, живе в постійній такій напрузі, живе в такому, можемо сказати, навіть стані такого зла. Ну, такому перебуваєш в такому недоброму, коли неї питаєшся, як там в тебе, вона опускає очі і немає чим поділитися, бо немає радості. Натомість середовище віри – це є те середовище, яке нам приносить спокій, приносить нам натхнення вернутися в це середовище, навіть якщо ти його залишаєш. Людина себе почуває дуже комфортно в такому середовищі. Вона не має страху перед людьми, вона не має страху і навіть перед самим собою, бо чує себе такою досить впевненою, що все буде добре. Це правда, що ми впливаємо на людей, і люди впливають на нас. І тому той, хто цінує своє життя, хоче його зберегти, це життя, спасти це життя, той має зробити добрий вибір, з ким він має жити, де він має жити, щоб часом не зробити собі шкоди, щоб не пошкодити собі. Інколи ми вирушаємо там в подорож в незнані краї, але потім себе запитуємося, я маю тут залишитися, чи я маю піти десь інакше, там, де буде мені краще.
Як правило, не завжди матеріальне вирішує твої проблеми. Інколи можеш мати багато чого, але відчуваєш себе як не на своєму місці, і воно тобі не приносить радості. Сьогодні, згадуючи цю історію про Гадаринський край, в якому були чоловіки, які жили в гробах, навіювали страх всім тим, які наближалися. Можемо сказати, що це була мертва територія. Навіть якщо це був досить такий гарний куточок на березі моря, де могло бути досить комфортно відпочивати, бавитися з дітьми, але туди ніхто не йшов. Хіба що віднести померлого і потім швиденько вертатися звідти. Це не було таким благословенним місцем, не було бажаним. І ось в цій місцевості з'являється Ісус. І все перемінюється. І місце страху перемінюється на місце дотику Божої любові. Люди, яких боялися, тепер стали безпечними людьми, стали свідками присутності Божої. І врешті-решт в це місце повернувся спокій. Щоправда, не всі повірили в це, і тому ціле місто вийшло на зустріч і побачили, що так воно є. Але побачили також іншу картину, побачили, що немає вже цього стада свиней, яке кинулося з кручі, і вони зазнали матеріальної шкоди. Дуже сильно вражає, що люди не оцінили того, що Христос зробив для них. І замість вдячності вони заявили про небажаність Його присутності і сказали йому: «Йди геть». Ісус покірно разом з апостолами залишає цю місцевість. Ми можемо зрозуміти тих людей, які заявили так Христові, можемо знайти безліч оправдань. Звичайно, що вони були збентежені, звичайно, що вони зазнали матеріальної шкоди, звичайно, що вони були в такому стані шоку від такої події.
Якби ви запиталися психологів, вони б, мабуть, нам пояснили ще багато причин, чому вони так поступили, але факт залишається фактом, що вони віддалили від себе Бога. Так само, як факт залишається фактом, що дуже часто ми через різні оправдання і причини і так далі не відчуваємо більше присутності Божої. І толку з того, що ми наоправдалися, якщо ми не відчуваємо присутності Бога. Чи подібні історії трапилися в нашому житті? Особливо тоді, коли ми відчули, що Господь Бог хоче звільнити нас від якогось зла, від якогось гріха. А ми були чимось засліплені і закрилися перед Богом. Відштовхнули Його присутність і змусили Його, щоб Він нам дав спокій, і ми залишилися самі в нашому житті. Переважно це стається тоді, коли ми зживаємося злом. Коли ми навчилися жити з гріхом і навіть відчули, що він став невід'ємною частиною нашого життя. Так дехто і каже: ну так, я каюся з цього гріха, але я вам вже кажу, що я його буду повторювати. Це страшне. Коли людина навіть не може собі уявити, помріяти, що вона може бути іншою. Коли людина йде на компроміс із злом, вона непомітно стає його рабом. І зло починає контролювати людину. Контролюючи життя людини, зло поступово-поступово опановує людиною. І в цьому є вся небезпека. Що коли зло починає опановувати нам, ми тоді вже не сприймаємо Божого. Ми кажемо, щоб не було гірше вже, ну, хай так буде, як є. Але насправді ми себе прирікаємо на погибель. Якщо зараз кожен себе запитається, чи я пішов на компроміс зі злом, треба мати мужність визнати, що деяку частину мого життя зло контролює вже. Але як це зрозуміти, що вже зло контролює моє життя? Окрім голосу нашої совісті, я запрошую зараз вас Пригадати деякі моменти вашого життя. Наприклад, от тоді, коли вам роблять зауваження, буває таке, що людина засліпилася якимось гріхом, недобрим вчинком, якимось поганим вчинком. І тут тато, мама, жінка, чоловік, твій друг, а навіть стороння людина тобі робить зауваження. Як ми реагуємо на це зауваження? Бачите, визволення від зла, від лукавства, від темряви – це завжди є радість. Це завжди є очікувана мить. І перше, що приходить на думку, тоді, коли ти звільняєшся від зла, це є слова вдячності, таке почуття радості. А? Як добре, що я тепер віддалився від зла. Ну, відчуття такої радості. Подяка така. Натомість, коли ми цього не маємо, а навпаки дратуємося, питання чого? Щось подібне, коли людина вже привикла до темряви, <clears throat> і тут маленький промінчик світла їй вже разить, і вона себе почуває дискомфортно. Ось так, коли ми підемо на компроміс зі злом, зло стає частиною нашого життя, і цей промінчик Божої присутності починає нас дратувати. Нервуємося вже. Наступний крок, який нам підказує диявол, це те, що зробили ті мешканці цього краю. Бажання позбавитися того, що нас дратує, тобто Христового світла. Подібно ми можемо пізнати інші гріхи. Тоді, коли чуємо Слово Боже на проповіді і нас торкає нашого серця, що ми робимо з ним? Воно нас дратує. Тоді, коли ми читаємо Святе Писання або стоїмо на молитві, і приходить думка від Бога, Святого Духа приходить. Як ми сприймаємо цю думку, яка нас підштовхує до зміни нашого життя? Подібно ж до інших ситуацій, в яких ми відчуваємо себе некомфортно і розуміємо головою, не раз людина так каже, я розумію, що так воно має бути. Головою десь не розуміємо, а вже серце стало полоні темряви.
Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, що віруюча людина – це та, яка дякує Богові за все, що отримує, і також дякує Богові за все, що втрачає. Тому що довіряє Богу, тому що береже своє серце від зла і щиро вірить, що все, що Господь дарує, виходить їй на добро. Не слухає диявола і його нашіптувань, а навпаки старається переживати постійну присутність Святого Духа. Ця історія, яку ми сьогодні згадували, закінчилася дуже погано. Без вдячності, без бажання бути далі з Христом. Цікаво, як би вона могла закінчитися, ця історія? По-іншому. Якби ви були серед тих людей, тої місцевості, і знали про щось таке подібне, що би ви сказали, коли би ви вийшли на зустріч Христові? Я запрошую вас переосмислити свої історії. Можливо, якась історія вашого життя закінчилася не так добре. І запрошую вас сьогодні її пригадати. І, можливо, в тій історії ви сказали Богові «ні», не захотіли Його присутності, потім відчули себе одинокими, покинутими, нещасними. Бо там щось втратили, бо там щось не так пішло, як ви хотіли, бо ви тепер позбулися чогось такого, що вважали найдорожчим. Тому сьогодні я запрошую вас зараз у цій хвилині тиші пригадати ці історії, і, можливо, вам вдасться сказати Богові «прости». Тепер я хочу, щоб ти прийшов до мого життя, і тепер я хочу бути з тобою, щоб ця історія мого визволення, мого спасіння, дотику твоєї любові продовжилася в моєму житті.